Я ще буду довго, бо я знаю, що на мене дивиться Україна, на мене дивиться світ. І я не падаю духом, я не плачу в подушку, я працюю, я допомагаю чим можу, а допомагати є кому. І переселенцям, і нашим воякам. Є кому допомагати. Головне було би бажання, завжди можна допомогти. От і сьогодні ми щойно приїхали з госпіталя, ми співали, спеціально їздили, самі напросились, кажуть: «Я до вас приїду». Вони кажуть: «Та ви що?» Я кажу: «Точно!» І ми таки приїхали, привітали тих вояків, які, ну, не зможуть прийти на концерт в палац, а ми приїхали прямо до них. Ми не просто приїхали, ми ще й подарунки привезли, різні медикаменти. Ну, кожен робить, що може. Ми можемо трошки більше, як хтось. Ми думаємо, чим вдягнути. З мого тільки не села, а з громади. У нас 70 хлопців воює. І ми кожного знаємо, де, кому треба бушлат, кому треба берці, кому треба бензопилу, кому треба машину, кому треба генератор. Ми все знаємо. І ми допомагаємо кожен раз, кожен місяць і кожен день, скажімо так. І ви допоможете нашим воякам, якщо сьогодні прийдете на концерт. Тому що з кожного білета відраховуються кошти на Збройні сили. Це ще один крок до нашої перемоги. Разом з вами зробіть подарунок собі і всій Україні. Я на вас очікую 19:30, Палац культури Шевченка. Я надіюся, що сьогодні буде затишно, тепло в залі і весело. Незважаючи ні на що, ніяка падлюка нам настрій не зуміє зіпсувати. Бо ми сильні, бо ми оптимісти, бо нашу віру не зламаєш. Ми українці, а це особлива нація. Особлива. І нехай нам вимикають світло. Вони просто не розуміють, що через 9 місяців мільйон бендерівців народиться. Так. Отак, з посмішкою. Хочу вас бачити усміхненими. До зустрічі, мої дорогі! Ваша Наталя Фаліон і мій бойовий мобільний, такий двохжильний <laughs> лісапетний батальйон. Цілую, люблю, скучаю.